Доброго дня, мої підписники, любі друзі і взагалі любителі, лю, любителі техніки, любителі, люди, які люблять щось робити своїми руками. Ну от, як ви бачите, це мій дисковий підгортач. Я колись йому робив його відеоогляд, він простенький. Е, культиваторні лапи в нас стоять, можна виставляти окремо, диски окремо, повертати це все. Як ви бачите, тут є болтик для регулювання по висоті, і це все має кріпитися. Але справа не в цьому. Десь завтра я планую вийти на город і попрацювати, попробувати підгорнути. Але так як в нас ще все не висохло, і в мене є велика підозра, що буде мокро трохи і прийдеться мені чистити часто диски. І от я вирішив зробити чистики. Чи чистики. Ну, неважно. Як ви бачите, кусочок кутничка, далі йде пластина загнута з отвором, і це все. Зараз я вам покажу, як воно має кріпитися. Ну, як ви бачите, конструкція цих дисків це не я робив, це я таки купив. В свій час трошки переробив, бо вони були з середини. Отут такий корпус, де мені, звісно, не подобається, але неохота було його розпилювати. Бажано, щоб він був зовні стояв, було б краще. Але маємо, що маємо. О, так от, що я зробив, як ви бачите, в нас оцей корпус виступає, то що оця і повинна бути пластина. Як ви бачимо, о, цей полукруг заходить сюди, і отак він мусить одіватися. Але що я, я ще шайби не поставив. О, ставиться на одну, на другу сторону шайби і одівається отак. О, О, отак воно має одіватися і прикручуватися. Зараз я прикручу і покажу, на що воно похоже. Ну, як ви бачите, я їх вже прикрутив. О, якщо звернути увагу, отут в нас я оцю сторону загострив. З цієї сторони загострено і з цієї сторони загострено, щоб зроблено це гостренько. Для того, щоб коли диск буде йти. Але як ви бачите, в нас як роблять диски. Оце вони гуляють. Через що я дуже близько не ставив. Ну, при бажанні можна зменшити, ближче поставити, тут шайба стоїть, поставити тоншу шайбу. Ну, міліметрову, тут чотири міліметри шайба стоїть. Оце все можна зробити, але це все не все. Це вони зажаті і теоретично вони повинні щищати землю.
А спитайте, на що я оце за... зробив цей загин такий. Ну, я ще не знаю. Це я хочу випробувати, як воно вийде. Чи воно буде триматися, чи не буде воно заклинювати, чи не буде воно провертатися. Можливо, прийдеться звідси дати сюди ще таку стоєчку прикріпити, а тут вже кріпити його на болти, щоб воно можна було розібрати. Тут привариться, тут е, прикрутиться на болтики, його можна буде розбирати. Ну це я хочу провести випробування і побачити, що воно скаже. О, якби ж то в мене самі перві дискові підгортачі були ще ті колгоспні на чотириста двадцять, там, ну тут теж сталь непогана, але е, це ті були, коли як ставив корпуса, то воно практично, ну там може бути до, ну, максимум міліметр бієння. Ну я так думаю, що вони будуть, достатньо буде цього. Я по тих роках без чистиків робив, один раз був, зробив, викинув, бо вони мені не сподобалися. Це вже моя друга попитка зробити, щоб воно його чистило. О, ну, побачимо, як воно буде. Я так надіюсь, що все вийде. Ну от, отакий воно має вигляд. Я знаю, коротше, я передивився багато відео. Теоретично можна було б ставити його аж сюди доверху, але я десь в якомусь відео слухав, мені казали, що якраз буде, е, коли зверху, е, коли тут зверху обрізається, то воно падає на е, картоплю, то дуже, кажуть, негарно виглядить. Ну це побачимо, ми його, якщо буде бажання, то ми зможемо його вигнути. Багато хто пробує робити дискові підгортачі, але тут є основна причина для гарної її роботи. Це я так думаю. Кожен може мати свою думку. У мене, як ви бачите, лапи культиваторні окремо, диски окремо. Тобто я виставляю, стараюся виставляти культиваторні лапи по центру колеса. Ну, буває трохи чуть-чуть всередину і все. А дисками можу робити ширше, вужче, міняти кут, це ролі не грає. Но головне в цьому, для того, щоб оці стійки повинні стояти перпендикулярно землі, паралельно одна одній, на однаковому відстані, тоді не буде їх е, носити. І лапи будуть задавати глибину. Для того, щоб це воно все гарно підгортало, повинна бути щіпка. Ну, в мене така.
Щіпка, тут, тут цим гвинтом я регулюю, регулюю кут атаки. Ну, вона тут, як ви бачите, і можна піднімати вище, нижче. Це я поставив, бо тут мають великі колеса стояти. Не міняю колеса, бо треба буде їхати на город, а там плитка в мене на подвір'ї стоїть, то не охота желізними колесами по, по плитці їхати. То я заїду на резинових колесах, а потім поставлю там металеві, потім назад оці всі фокуси будуть зуванням, перезуванням. О, але ось такий. Ну це вже я в тому році підгортав, підгортаю, вони вже відрегульовані нормально. Ну, може, ще трошки підрегулюємо, але вони працюють. О, так що є в когось запитання, задавайте. Все, що зможу, пораджу, підскажу. О, так що, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!